Прошу підняти руки всіх депутатів.
Треба зареєструвати. Треба зареєструвати.
Зарегистрироваться надо.
Скільки? Скільки?
Зарегистрироваться.
двадцять один.
Для чого? Хто зобов'язаний? Нема ще поки ні голови, ні нікого не прийняли, щоб хто должен реєстрацію.
Вовка, пожалуйста, не вставляй свою палку в колеса.
Ну, коли об'являть,
Значить, я представляюся, я голова селищної виборчої комісії Гребенюк Анатолій Арсентійович.
Ви громче, мужчина, бо нічого не чутно.
Я голова селищної виборчої комісії Гребенюк Анатолій Арсентійович. Згідно постанови Верховної Ради двадцять шостого жовтня були вибори в Верховну Раду, а також позачергові вибори Глевахівського селищного голови. По результатам голосувань на виборчих дільницях був зведений протокол про підсумки і про результати виборів.
Перевибори.
Значить, я об'являю, хто набрав скільки голосів.
Хвилиночку, підожди. Надя, не тікай мені.
Згідно порядку, якому були фамілії написані в бюлетені алфавітно.
Нема куди.
Платіжко Вячеслав Вячеславович, сімсот п'ятдесят сім. Вишняк Ірина Олегівна, двісті сорок один.
Чисто сімсот сімдесят сім?
Жеребцов Валерій Володимирович,
сімсот сімдесят.
Братішко, скільки?
сімсот п'ятдесят сім. Вишняк, двісті сорок один. Жеребцов Валерій Володимирович, одна тисяча п'ятсот чотири. Карпенко Михайло Іванович, сорок два.
Тисячі
Місюра Євгеній Геннадійович, п'ятсот п'ять.
тисяч
Петренко Євген Володимирович, п'ятнадцять. Півень Андрій Володимирович, сто дванадцять. Прибура Олексій Валерійович, сорок п'ять. Приходько Сергій Володимирович, двісті п'ятдесят сім. Степаненко Анатолій Тихонович, шістсот шістдесят один. Судак Ольга Олександрівна, сорок один. Шепеленко Олександр Васильович, шістсот чотири. Згідно цього протоколу, комісією було прийнято рішення про позачергові вибори Глевахівського селищного голови Васильківського району Київської області двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Глевахівська селищна виборча комісія Васильківського району Київської області. Рішення номер дванадцять. Глеваха, тринадцять годин п'ятнадцять хвилин двадцять сьомого жовтня дві тисячі Року. Про визнання. А в протоколі останній пункт, я не буду читати. Найбільшу кількість голосів набрав Жеребцов Валерій Володимирович, тисяча п'ятсот чотири. Визнати про визнання Жеребцова Валерія Володимировича обраним Глевахівським селищним головою. На підставі зверненого протоколу про результати виборів Глевахівського селищного голови Васильківського району Київської області від двадцять сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, складеного за результатами підсумків голосування на виборчих дільницях номер триста двадцять вісім вісімдесят шість, триста двадцять вісім вісімдесят сім, триста двадцять вісім вісімдесят вісім, триста двадцять вісім вісімдесят дев'ять та триста двадцять триста сорок та відповідно до частини четвертої статті сімдесят шостої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, Глевахівська селищна виборча комісія Васильківського району Київської області постановляє визнати Жеребцова Валерія Володимировича обраним Глевахівським селищним головою. Так, значить, надаю далі присяги селищного голови, будь ласка. Значить, публікація в газеті «Життя і слово» від сьогоднішнього числа. От, там є, будь ласка, передайте, то
Не бачив.
бачили, так? Все, будь ласка, зачитайте, зачитайте присягу.
Присяга селищного голови. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Жеребцов Валерій Володимирович, я її підписую.
Селищна виборча комісія вручає почесну нагороди голові Глевахівського селищного голови Жеребцову Валерію.
Дякую.
Шановна громада, я скажу небагато слів, декілька слів. В першу чергу дякую громаду селища Глевахи за голосування. Я вважаю, що високий рівень довіри і велика відповідальність моя. Але ви розумієте, що щоб досягнути якоїсь цілі, треба мати команду. Через те, я думаю, що ми зберемося десь через неділю для того, щоб ми порадилися з громадою, порадилися з депутатами і зібрали ту команду, яка буде допомагати рухатись вперед. Дякую всім за увагу. Дякую. Ми будемо збиратись, мабуть, слідуючу середу через неділю на позачергову сесію. Дякую за увагу.